Друзі, всім великий-великий привіт! Доброго всім недільного ранку чи дня, хто в який період часу буде дивитися це відео. Займаюсь, друзі, тим, що трошки релаксую, оглядаю свою колекцію, заодно спостерігаю за тим, як вже просто масово орхідеї починають скидувати своє цвітіння. Наприклад, моя красунечка Violet Queen довго тримала свої чарівні квіти. Квітла вона ось, бачите, як пишно, на ось такі два пишні цвітоноси. Ось цей вона розпускала трошки пізніше, і квіти, бачите, ще в хорошому стані. На цьому цвітоносику вони все ще тримаються, орхідея їх не сушить. А ось цей, який розкрила набагато швидше від іншого, квіти вже потихеньку починають засихати. Ось цей цвітоносик буде відцвітати вже повністю, я його також буду повністю зрізати. Чому повністю? Ну, тому що, дивіться, ну, це мультифлорка, бачите, у неї, коли вона видає цвітоносик, у неї дуже багато розгалуджень, і якщо я зріжу, ну, до ось цього рівня, то все одно, ну, можливо, вона пробудить ось цю сплячу бруньку. Ну, ще подивлюсь, можливо, і зріжу до ось цієї бруньки, але, ну, не знаю, ще трошки подумаю над цим. Але те, що її вже потрібно трошки відправляти на відпочинок, це факт. Ну, все ще, хто тримає свій чарівний каскад, своє красиве цвітіння, так це мій красень Горизонт. Ось, який квітне із пробудженої бруньки, це його перше домашнє цвітіння, бачите? Ось такий був також відрізочок цвітоносика, на якому орхідея пробудила сплячу бруньку і ось так класно квітне. Не могла я зафіксувати якось інакше ось цей цвітоносик, тому він у мене ось таким водоспадом спадає вздовж стелажу, бачите, і вимальовується така красива картинка. Також погляньте, мабуть, вам не показувала, як дуже-дуже пишно квітне моя карибська мрія. Аж на дві квіточки. Бачите? Ось. І це при тому, що вона випустила цілком новенький домашній цвітоносик. Зараз орхідея знаходиться у активному рості. У неї активно росте зараз листочок. І я побачила, що все ж таки вона вирішила доростити ще бутон, можливо, їх буде трошки більше, але поки що тільки один. Ну, і ось таке цікаве цвітіння Карибської мрії. Я пам'ятаю, як Карибська мрія квітла у мене неймовірним каскадом. Квіти були дуже-дуже великі, на відміну від Цих, ну, від цього цвітіння орхідей, квіти у орхідеї були набагато більшими. Ну, не знаю, що їй не сподобалось, чи чого їй бракувало, але вийшло ось таке цвітіння, і квіти, повторюсь, у неї трошки менші. Але сьогодні, друзі, мова піде зовсім не про огляд мого стелажу, бачите? А сьогодні я вам хочу, друзі, показати свої новиночки. Трошки я гуляла по просторах Тіктоку, пройшлася по прямих ефірах. Звісно, дуже класні знижки зараз на орхідеї. Ціни, хочу трошки вас попередити, що, звісно, ціни вже будуть набагато вищими, ніж були за літній період. Тому, друзі, в кого є ще така можливість придбати свої хотілочки по знижках, робіть це зараз, тому що потім орхідеї будуть значно дорожчими. Тож, друзі, як ви бачите, я придбала одразу три орхідеї, але, звісно, вони приїхали не в одній посилці, вони приїхали, ну, на цьому тижні, але з інтервалом у декілька днів. Сорти я вибрала дуже цікаві, яких в мене ще нема, але один із них – це ось цей. Це орхідея, яка вже була в моїй колекції, але, на жаль, я її втратила. Втратила з тих причин, що я брала її уцінкою, вона була в такому поганому стані, я думала, мені вдасться її реанімувати. До речі, реанімація проходила успішно. Орхідея видала була навіть два листочки і декілька корінчиків, але потім бувають інколи, знаєте, такі збої у орхідей, які знаходяться на реанімації, і потім в одну мить щось з ними відбувається, і все, і корінчики пропадають, і листочки жовтіють, тому я для того, щоб не засмучуватися, дочекалася, бачите, потрібного такого моменту. Ви знаєте, що я дуже люблю купувати орхідеї класних сортів, але коли їх вже ставлять на знижки, знижки досить хороші, тому ось цей сорт я знову собі повернула до колекції. Ось такий гарний кущик. Ось у неї така коренева система. Ну, корінчиків, знаєте, в ґрунті я б не сказала, що дуже багато, але для мене це достатньо, знаєте. Також повітряних корінчиків їй достатньо. І бачу, що на поверхні, бачите, від шиї Корінчиків також достатньо, які вже також направлені всередину посадки, просто, можливо, вони десь там присипані ґрунтом, тому їх і не видно через стінки горщика. Тому, думаю, у нас із цією орхідеєю буде все добре. Було і набагато менше корінчиків, і орхідеї зараз в чудовому стані. Тож, друзі, давайте я вам покажу, що у мене це за орхідея. А це у мене ось такий красивий папушка. Ну, був красивий. Бачите, що у нього ось такі проблеми. У нього пошкодження від тріпсів. Тому обов'язково я ось це цвітіння буду зрізати до першої сплячої бруньки. Ось це викину одразу в смітник, не в будинку, одразу на подвір'я винесу, щоб і близько цього цвітоносика тут не було. Звісно, буде ця орхідея оброблена, ну і не тільки ця орхідея, всі, які до мене приїхали, препаратом від шкідників. Тому я не переживаю, що мої домашні орхідеї інфікуються ось цим шкідником. Якщо ви будете робити всі маніпуляції одразу, якщо ви бачите ось такі пошкодження на квітах, одразу ви повинні розуміти, що не потрібно відтягувати з обробками, краще зробити це одразу. Буде замало того, що ви просто зріжете квіти і будете сподіватися, що тріпса нема. Він може сидіти будь-де, навіть в пазухах листочків або у самому ґрунті. Це такий шкідник, що він може заховатися в будь-якій частині нашої рослинки, тому було б добре, якби ви зробили обробку одразу після того, як отримали вашу орхідею. Неважливо, чи помітили ви ось такі пошкодження на квітах чи ні, все одно, дивіться, навіть у препараті Доктор Фолі і Квіткофор ними можна користуватися навіть коли орхідея у квітучому стані. Від цих препаратів орхідеї не будуть скидувати квіти, це вже перевірено неодноразово на моїх домашніх орхідеях, тому сміливо можете придбати ці препарати і ними користуватись. Також я дуже люблю препарат Пестин. Він є як у вже готовому спреї, яким можна одразу користуватися. А також, ну, я люблю купувати у таких пакетиках, там знаходиться такого блакитного кольору порошок всередині, і його розчиняєте на ту кількість води, яка вам потрібна, і просто робите обробку по листу. Пестин дуже мені подобається тим, що його захисна дія тримається, ну вже не пам'ятаю, чи то шістдесят днів, чи то дев'яносто, але його дія дуже тривала. І достатньо навіть однієї обробки, і ви забули про шкідників. І саме цим ось цей препарат мені подобається. Але якщо у вас колекція невеличка, якщо у вас декілька поки що орхідей, вам буде цілком достатньо ось таких препаратів, які я назвала. Повторюсь, це або Доктор Фолі, або також препарат у вигляді спрею від Квіткофор. Також дивіться, щоб була позначка від шкідників, тому що пляшечки одинакові, назви там одинакові, що це Квіткофор, але є та позначення, що препарат призначений для шкідників, а є на ньому позначка, що від гнилей та захворювань. Тому будьте, будь ласка, уважні. Ну, ось така моя оціночка. Ось повернула папужку до своєї колекції. І давайте перейдемо до наступної. А наступна моя красунечка – це красивий бігліпчик. Ось його я отримала найпершим на початку тижня. Його красива листова розеточка. Квітнув він на три цвітоносики, але ну, на двох квіти я вже зрізала, тому що вони взагалі відпадали. Це вже була відцвіташка. А на одному я залишила вам квіти, але ну, вони вже також стресанули, почали відцвітати, але все ж таки я вам потім покажу його цвітіння. Ось його коренева система. Дала я трошки попити цьому бігліпчику. Бачите, корінчиків достатньо. Так, дуже, друзі, я його хотіла до колекції, але він, ну, у квітучому стані він дуже-дуже дорогий. І коли я побачила його на розпродажі, і за таку просто смішну ціну, навіть називати її не буду, я одразу вирішила його собі придбати. Це, друзі, бачите, що залишилося від цвітіння? Майже нічого. Зараз я сфокусую. Ось.
Це бігліпчик Павлін. Фото знайду в інтернеті і вставлю вам, тому що, ну, поки що важко роздивитися, що це саме за бігліпчик, але він дуже гарний. Ось такий у нього був цвітоносик. Кажу ж, це була оцінка від цвіташка. Звісно, також квіти на цьому цвітоносику я зріжу до першої сплячої бруньки, так само, як я зробила і у решти цвітоносиків. Але, ну, от бачите, вже відпадають самі. Але я, повторюсь, дуже задоволена, що цей бігліпчик є тепер також в моїй колекції. І, друзі, третя орхідея, за якою я довгий час спостерігаю. Також не знаю, з яких причин, але вона також була на знижці. Також, ну, дуже була приваблива ціна, і я вирішила її придбати. Можливо, через ось ці невеличкі ось такі плями на листочках, ну, я не знаю, я е, ну, не уточняла причину оцінки, вірніше, і просто я почула ціну, побачила, що це за орхідея, тому що навіть продавці не знали назви е, цієї орхідеї. Але коли, друзі, я її побачила, я дуже зраділа, що встигла, встигла її забронювати, тому що, ви знаєте, не тільки я орхоман, дуже багато дівчат, які полюбляють орхідеї і які колекціонують класні сорти, сидять на різних ефірах і також шукають бажані сорти. Тут нема пошкоджень від тріпсів, але все одно ця орхідея буде оброблена також препаратами від шкідників. Погляньте, друзі, яка нереальна краса. Це орхідея під назвою Dream Diamond. Погляньте, друзі, яка неймовірна красунечка. Звісно, вона вже хоче трошки пити. Відповідно, я її відпою, і квіти у неї одразу піднімуться. Є у неї ще ось три бутончики, які, я сподіваюся, вона не відсушить. Погляньте, яка красунечка. Бачила, друзі, я ось цей сорт орхідеї у цвітінні метелик. Це щось фантастичне. Але і стандарти я не так часто зустрічаю на привозах. Ось зараз, останнім часом я бачила його, але він був дуже дорогий в квітучому стані, в свіжих привозах. І, ну, настільки він мені запав в душу, а тут я сиділа, займалася своїми справами, і на фоні слухала розпродаж прямого, у прямому ефірі, і поки там готувала, подивилась в телефон, і коли її побачила, дівчата, можливо, і не зрозуміли, що це одразу за орхідея, тому що, знаєте, і камери не всі одинаково передають всієї краси якоїсь із орхідей, але коли я її побачила, а потім, коли продавець озвучили ціну на ось цей сорт, все, я швидко, у мене руки почали труситись, я одразу написала бронь, тому що ви знаєте, хто, ну, хто сидить на ефірах, хто слідкує за ефірами в TikTok і за продажами, той знає, що мало того, що ви там пишете бронь, чи беру, чи, чи купую, а буває так, що TikTok не всіх пропускає, і тому я так переживала, що е, мій коментар TikTok може не пропустити, але, друзі, ні, коментар TikTok пропустив. Орхідея була підписана мені, тому я вже так чекала з нетерпінням цієї посилочки, що я вам навіть передати не можу. Ну от, друзі, такі у мене справи у моєму орхосвіті, у моєму орхораю невеличкому. Будемо обов'язково дбати про цих чарівних красунечок. Думаю, вони швидко пройдуть адаптацію в моїх домашніх умовах, трошки відпочинуть, наберуться сил і вже будуть разом із рештою орхідей, які знаходяться в моїй колекції, випускати новенькі цвітоносики. А я разом з вами будемо потім насолоджуватися неймовірним вже цвітінням домашнім у виконанні ось цих чарівних орхідей. Ну, звісно, і не тільки, тому що всі орхідеї в моїй колекції чудові. Я думаю, що всі орхідеї красиві, некрасивих орхідей нема. Ну, в когось є свої певні смаки, і також у кожного є свої вподобання до того чи іншого сорту. Але мені що подобається, те і купую до колекції, тому що я дуже радію, коли потім, ну, наприклад, як у папужки купуєш орхідею, ніби і коріннячко небагато, але після того, як Він адаптується до домашніх умов. При правильному догляді корінчиків буде все більше і більше, кущик буде ставати все міцнішим і міцнішим. Ну і це така просто неймовірна радість, коли ти маєш можливість ем, дбати про орхідеї, а потім насолоджуватися їхнім станом, згадуючи, в якому стані ти ці орхідеї купувала. Ну, ось таке, друзі, вийшло у мене відео. Показала я вам свої новиночки. Пішла я зрізати їм цвітоносики, робити їм обробки, ну і, звісно, ставити обов'язково на карантин, тому що це також важливо. Все, мої хороші. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння. Нехай ви також знайдете свої хотілочки не за всі гроші світу. До нових зустрічей на моєму каналі і побачимось!